Доброго дня. Сьогодні відео буде не про пасіку, але про зимівник. Так як я не встиг закінчити минулої зими зимівник, і так почався сезон, і був час йти до бджолів, так що зараз треба дещо завершити і трошки я змінив план, бо, бо не вийшло так, як я думав. Бачимо, я зверху на даху, ну як на даху, можна сказати, на горищі. Був план витягати, брати холодне повітря з складу. Але так як от зараз ж нормально, але от так як навесні я замітив, бо вже оця сторона була, як бачимо, тут є заізольовано повністю всередині, там було холодно. А як на дворі було, скажімо, п'ять градусів тепла, всередині було більше, ніж десять градусів тепла, там, де на складу, де не ізольовано. Так що воно не вийде тягнути холодне повітря з надвору. Получиться, що ми будемо тягнути тепліше повітря, ніж на дворі. Так що було вирішено зробити такий, а, таку, ну не витяжку, а наоборот, захід холодного повітря. Бачимо, роблю такий тунель. Не знаю, як правильно сказати, але такий тунель. І він буде йти аж туди, там йти трохи вниз і виходити на північну сторону будинка, там завжди холодно з тої сторони, там сонця немає, завжди тінь. Ось, трохи бере часу, бо тому що я сам. Помічник на, він, на, він доглядає за бджолами зараз, деяку роботу робить. Мені би теж там здалося бути, але мусить це зробити, бо вже не за, десь за таких три тижні треба бджоли ставити в зимівник. Що зверху буду, може, ізолюю, буду бачити. Скоріше всього, що так, але не, не зараз, бо треба до бджолів їхати. Бере трохи часу довго. Вчора півдня лише думав, а сьогодні вже трохи пішла робота. Зараз лізу вниз, покажу, що знизу. Казав, планувалося з цього, бачите, велике вікно, забирати повітря звідси, але воно не вийде. Так що будую таку вентиляцію, шафт. Це все він буде закрита, ця рама. Це поки що мені треба туди залізати якось наверх. Ось, як бачимо, він буде йти вздовж. Низ вже майже зроблений. Буде йти вздовж сюди і там під верхом буде виходити на вулицю. Ще й може там поставлю вентилятор також, щоб він тиснув повітря всередину.
Ось, так воно виглядає. Чи буде виглядати, але коли зроблю знову, зроблю відео, як зробив. Добре, що є під погрузчик, то зроблю, поставлю, піднімлю і звідти забираю. Трохи довго, але нічого не зробиш. Ось таке коротеньке відео, чим я зараз зайнятий. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайку, коментар і до побачення. Коротше, така сміхота <laughs> вийшла. Мені треба було останню плиту поставити. Я як показував, я залізав через тунель. З того боку зашито, з цього боку немає як піти. Драбину <laughs> забув поставити. І коротше, не знаю, зараз треба щось придумати, як злізти. Подзвонив до жінки, зараз я вилізу на підйомник, вона мене опустить. Це я не знаю, як таке могло статися. <laughs> Сміхота. Бачимо, <clears throat> вентиляція вже завершена. Нарешті. Я зробив такий квадрат, прямокутник, можна сказати. Бачимо, звідти повітря свіже буде забиратися з надвору, з північної сторони, та коли там, де завжди сонця немає, завжди холод, і буде йти по вентиляційному трубі, можна сказати, у цех, де зимувати будуть бджоли. Ось. Так виглядає труба. Досить великий отвір я зробив. А, ну, зробив, відповідно, такий самий отвір, чуть-чуть більший, ніж витяжка, бо воно мусить звідкись то повітря брати, так чи ні? Зимівник наразі на, я б сказав, на дев'яносто дев'ять процентів закінчений. Ще я думаю, може тут якісь заглушки поставити, а може і не треба, я не знаю. Напевно, що не буду ставити. Якщо побачу, як буде треба, то поставлю, тільки що з надвору треба дашок зробити там. Також вся вентиляція сьогодні електрики зробили. Бачу, у мене є два, дві витяжки, два мотори на витяжку. Один мотор контролюється таким звичайним, простим, я б не сказав, він простий, двісті доларів, е, регулятор температури. Другий, бачимо, там є такий оранжевий сенсор на шнурку. Я зробив, сказав, щоб мені дали більше шнурка, щоб якщо мені треба його посунути в середину кімнати, де всередину будуть бджоли, щоб я мав, щоб я мав доступ до того.
А, є два вентиляційні мотори. Один великий, більший, другий трошки менший. І також ще є контролер, що регулює один з моторів. Ця штука це є так якби мозок. <clears throat> Там дуже різні операції можна неї робити. А, воно там кожні кілька хвилин чи секунд можна зробити, буде включатися, також виключатися, також можна настроїти швидкість вентилятора, якою швидкістю, при якій температурі він повинен витягувати повітря. Припустимо, якщо там чотири градуси, він буде так крутитися, якщо там п'ять, він буде швидше, якщо там шість, він буде на повну потужність крутити. Ну, ця штука дуже дорога. Це тисяча сто доларів. Ця коробочка. Ось. Ну і все. Електрики, як я сказав, сьогодні зробили. Ще мені пару розеток тут вставили, бо тут розеток не було. Ця розетка буде, мені тут треба коло цієї, бо я планую поставити ще е, так якби систему не охорони, але якщо температура збільшиться або зменшиться, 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 воно мені буде давати на телефон і також вони будуть мені дзвонити, що щось не в порядку. Ось. Ну і все. Бачимо, тут воно зараз нема сенсу. Сьогодні у нас було двадцять градусів тепла. Якщо я настрою тут на якусь... О, я включив на якусь відповідну температуру і вентилятор включився. Це великий. Вентилятор виключився. Ну, це дуже потужні вони вентилятори. Я як е, пробував двері закриті, то двері, так, знаєте, даються ле... лише важко вже потім їх закрити, так сильно повітря витягує звідси. Я сподіваюся, повинно працювати. Ну і вже чекаємо, щоб я бджоли сюди завіз. На тому дякую. Підписуємося, муха. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки і до побачення.